Отже, закінчився турнір. Чотири матчі таких насичених днів були для вашої команди. Чотири матчі. Що взяли для себе, як загалом оцінюєте виступ своєї команди?
Ну, це такий для нас був, скажімо так, важкий турнір. Ми до того не грали 4 матчі підряд по 20 хвилин. Десь це сказалося. Ну, нічого страшного, я рахую, не произошло. Тут ми віддавалися на 200%, ну, десь мастерство інших команд взялося в знаки. І помилки наші дитячі, скажімо так. Десь ми над цим будемо працювати в тренуваннях. А так, я вважаю, ми, скажімо так, не були хлопцями для биття, ми старалися всім нав'язати свою мову, свою гру. Ну, як вийшло, так вийшло.
Тобто все ж більше позитивного взяли для себе з турніру, чи все-таки якісь є моменти, над якими будете більше працювати?
Ну, загалом ми дивимося на все з позитивом. Треба рухатися далі, да, помилки ми будемо виправляти на тренуваннях. Ну, і є хороші моменти, є погані. Це гра, вона складається завжди з поганого і з хорошого. Ну, нічого страшного тут не произошло. Будемо працювати. Нас треба завлікати свої помилки і пройти далі.
Дякую, успіхів вам.
Дякую, до побачення.